Будинок їжачка. У лісі жив маленький їжачок на ім'я Шустрік. Він мав коричневі коротенькі голочки, які танцювали на його спинці, коли він рухався, гострий носик, який він завжди підіймав догори, та чорні очка, неначе бусинки. Шустрік завжди радів всьому новому. Його енергія була безмежною, і він завжди був готовий до пригод та веселощів разом зі своїми найкращими друзями – мишкою Пі та зайчиком Златою. Вони проводили час, граючи в лісі та допомагаючи один одному. Одного сонячного дня, коли пташки співали, а квіти укладали узори по землі, Шустрік вирішив, що настав час побудувати собі власний будиночок. Він був в захваті від своєї ідеї та почав збирати матеріали для будівництва – гілочки, листячко та мох. Проте Шустрік не врахував порад старших їжачків, які нагадували йому про важливість правильної техніки в будівництві. Після довгих годин напруженої праці будиночок їжачка виявився кривеньким і нестійким. Розгублений і розчарований, Шустрик зрозумів, що йому слід було послухати старших. На щастя, прибігли на галявину мишка Пі та зайчик Злата, які вирішили підбадьорити друга та запропонували йому свою допомогу. Вони разом перебудували будиночок, використовуючи міцні матеріали та виконуючи заміри. І нарешті нове житло Шустріка стало не лише міцним і стійким, але й прекрасно виглядало серед лісової рослинності. Шустрік зрозумів, як добре мати справжніх друзів, які завжди прийдуть на допомогу в скрутний час, а також, що важливо слухати порад старших і дотримуватись правил безпеки.